Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. В'їзд до Європи стане платним для українців, коли запустять нову систему. Також по всій Баварії тривають зараз обшуки. Українці в Європі зможуть розшукати своїх зниклих безвісті родичів. І ще декілька важливих новин для українців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, в Євросоюзі ухвалили рішення щодо нових термінів запуску системи оплати ETIAS. ETIAS зобов'яже українців, які їдуть до Європейського Союзу раз на три роки, реєструватись в спецсистемі. В більшості, друзі, випадків платити збір також за це. Нова дорожня карта впровадження нової ай ті-архітектури в ЄС передбачає, що система Entry-Exit, це електронна база, яка має замінити ручне проставлення штампів у закордонних паспортах, буде готова до експлуатації восени дві тисячі двадцять четвертого року, а ETIAS навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Після запуску програми ETIAS буде потрібний спеціальний, друзі, дозвіл для в'їзду до тридцяти країн Шенгенської зони Європи. Нагадаю, що ETIAS – це дозвіл на в'їзд до ЄС для громадян країн, з якими діє безвізовий режим. Він прив'язаний до закордонного паспорта людини та діє три роки або до закінчення терміну дії паспорта. Якщо людина отримає новий закордонний паспорт, звичайно, потрібно отримати також новий дозвіл. Як отримати дозвіл ETIAS? Взагалі, після набуття вже чинності цієї системи ETIAS, дозвіл на в'їзд до Європейського Союзу можна буде отримати, наприклад, заповнивши анкету на офіційному веб-ресурсі ETIAS Travel Europe або через мобільний додаток ETIAS. Вартість заявки на отримання ETIAS сім євро. ETIAS безкоштовний також для всіх віком до вісімнадцяти років або старше сімдесяти років. І ще, друзі, також нагадаю, що щоб подати заявку на ETIAS, потрібно обов'язково мати біометричний закордонний паспорт. Українці в Європі зможуть розшукати своїх зниклих безвісті родичів. Хочу нагадати, що допомогу у розшуку надавати українським біженцям будуть в Польщі та Німеччині за домовленістю Головного слідчого управління Національної поліції України з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти українських громадян, українським громадянам, які зараз знаходяться на території європейських країн, буде дана така можливість, вони можуть розпочати пошук своїх родичів, зниклих безвісти за особливих обставин. Для цього, друзі, потрібно здати зразки Д Н К. Про це повідомив також в п'ятницю сімнадцятого листопада голова Нацполіції Ігор Клименко.
Експерти відбиратимуть зразки Д Н К, які в подальшому передаватимуть українським слідчим для пошуку, для ідентифікації зниклих осіб, так йдеться в повідомленні. Наразі, друзі, опубліковано графік збору біологічного матеріалу на найближчі два тижні. двадцять восьмого листопада це Краків, тридцятого листопада Варшава, тридцятого листопада Познань, другого грудня Берлін, другого грудня Мюнхен, третього грудня Дрезден, четвертого грудня Франкфурт на Майні і п'ятого грудня Дюссельдорф. Для того, щоб здати зразки Д Н К, вам необхідно записатись за номером. Оператори також нададуть відповіді на всі уточнюючі питання. Усі родини, що розшукують своїх рідних, закликають долучитись до збору зразків, щоб пришвидшити, друзі, цей нелегкий процес. Німеччина, німецькі органи державної безпеки стурбовані тим, що прихильники Хамас зможуть дістатись з сектору Газа до Німеччини. Сотні тисяч палестинців втратили свої домівки під час бойових дій між Ізраїлем і Хамасом. Як стало відомо, близько триста двадцять німців, включно з членами їхніх сімей, змогли покинути сектор Газа та в'їхати до Єгипту. Біженці сектора Газа зараз перебувають у посольстві Німеччини в Каїрі. Стурбовані тим, що бойовики Хамас зможуть в'їхати до Німеччини під приводом воз'єднання сім'ї. Федеральний уряд Німеччини повинен забезпечити безпеку, щоб прихильники Хамас чи терористи не попали на територію Німеччини. Для досягнення цієї мети необхідна ретельна поліцейська робота з боку німецької та ізраїльської влади до того, як біженці покинуть Каїр. Так заявила заступник голови християнсько-демократичної фракції в Бундестазі Андре Ліндхольц. Також, друзі, по всій Баварії зараз тривають обшуки у справах про антисемітизм. Тільки в Мюнхені і його околицях були проведені обшуки в десяти квартирах. Також повідомляють про дію поліції в Нюрнберзі, в районі Фюрстенфельдброк, поблизу Пассау, поблизу Кабурга, а також у Фюсені та Мемінгені. Серед обвинувачених дев'ятнадцять чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти двох років та одна жінка. Також німецьке видання Bild перераховує кілька помітних випадків. Наприклад, після нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня молодий турок виклав фотографію Гітлера, підписавши її: «Я міг би вбити всіх євреїв, але я залишив деяких живими, щоб показати вам, чому я їх убив». Сьогодні о шостій годині ранку поліція увірвалась до його будинку. Інший обвинувачений написав у соцмережах, що сини Ізраїля мають бути знищені. Черговий обшук відбувається вдома у чоловіка, який надіслав у шкільний чат повідомлення проти євреїв. Нагадаю, з сьомого жовтня в Баварії зареєстрували сто шістдесят злочинів на ґрунті антисемітизму. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!